14 березня. Вітаємо всіх добровольців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких. У ваших надійних сильних руках учні нашого ліцею хочуть привітати кожного добровольця, який він не був, чи солдат-захисник, чи волонтер, чи лікар, та багато інших, які стоять на захисті нашої держави. Ми віримо в кожного з вас.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з проханням від щирого серця, що мрію сьогодні про мирнеє небо й надію, що лихо минеться.
Ти зара на сході мене захищаєш, щоб мирно в мене був сон, і те, що молюсь я за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон.
Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив, безпечною всюди була щоб дорога, і стало на все тобі сил.
Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня, і хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Дякую кожному воїну, що за покликом душі і серця боронить нас і нашу святу державу. Вашій хоробрості немає меж. Слава Україні! Героям слава!